Це у мене розклад «Вокзал на двох» щодо думок, почуттів і дій дівчини щодо хлопця і хлопця щодо дівчини. Так, перша картка, дев'ятка мечів. Вона символізує думки дівчини щодо хлопця. Видно, що дівчина втікає від страшних отут летучих мишей, які символізують її страхи та сумніви. Тобто у неї багато страхів, сумнівів щодо відносин з цим хлопцем. Вона намагається їх відганяти, не думати про це. Ну, от, в такому стані вона знаходиться. Далі, почуття дівчини щодо хлопця. Тут видно, лежить колесо і змінюються пори року. Осінь, зима, весна, літо. Так само у неї змінюється гама почуттів щодо хлопця. То їй все подобається, він їй подобається, все романтично, класно. То ну, це літо. Потім щось, якісь конфлікти, недомовки, і наступає зима, тобто холодні відносини, можливо, не спілкуються, він її дратує і так далі. Потім у нас весна, він знову пробудження, а може розпочнемо все заново і так далі. І оця гама почуттів присутня в почуттях дівчини. Далі дії дівчини щодо хлопця. Лицар чаш. Це символізує почуття. Тобто вона всі свої ці почуття, які у нас тут по колесу, вона показує, скоріш за все, чоловіку. Там, або ти мені подобаєшся, або ти козел, мені вже набрид і так далі. Так, далі перейдемо до думок чоловіка щодо дівчини. Туз мечей. Ну, мечі – це наші думки, і тут зосереджений чоловік, він про неї думає однозначно, думки направлені в її бік, точно. Далі, почуття чоловіка щодо дівчини. Десятка пентаклів. Ну, це карта сім'ї, благополуччя, матеріальних якихось корисності і так далі. Тобто, скоріш за все, ну, не знаю, чи хоче він якісь серйозні стосунки побудувати, можливо, якась матеріальна вигода присутня, корисливість, можливо, в цих відносин. А можливо, це щось, ну, серйозне. Це вже треба дивитися, як будуть розвиватися події. Ну, а в першу чергу це картка сім'ї, матеріального благополуччя. Так, дії чоловіка щодо дівчини. Карта сила. Видно, що тут чоловік намагається приборкати бика. Тобто, скоріш за все, як ми бачимо, тут дівчина емоційна, і він, цей чоловік, намагається приборкати цього бика. Тобто він робить всі дії, для того, щоб, ну, якби стати головним в цих відносинах. Так, як будуть розвиватися події? Король жезлів. Жезли символізують у нас активні дії. Тобто, скоріш за все, ці стосунки в найближчий час будуть активно розвиватися. Ось такий у нас розклад.